Зникла електрика – не біда, в інтернеті сотні варіантів креативно освітити оселю. Ось електросвічки на батарейках, які у темряві не відрізниш від справжніх. А ось таким мікролед-гірляндам немає рівних в автономності. Вони подарують новорічну атмосферу та ще й допоможуть зорієнтуватися в повній темряві. Хочете потужніше – великий акумуляторний ліхтарик для вечері на кухні, менший для пересування кімнатами. Також власноруч можна зробити міні-світильник. Коробку з під сірників вкладаємо батарейки. З одного боку контактів біла монетка, з іншого – світлодіод.
Витягуємо монетку, світлодіод не горить. Кладемо монетку, світлодіод горить. В темноті такий ліхтарик світить доволі таки яскраво.
Також є ліхтарики, що заряджаються від сонця та навіть просто від натискань чи прокручувань.
Ось динамо-машина. Крутиш і заряджаєш.
А тепер зігріваємось. Збільшити тепло від батарей допоможе звичайний лист фольги, який треба приклеїти між трубами та стіною. Якщо опалення повністю зникло, допоможе саморобний обігрівач із декоративних свічок та квіткових горщиків. Конструкція максимально проста. В якості підпор керамічні чаші, що не бояться жару. Зверху такі ж горщики, але більші і одразу декілька для кращого накопичення та тепловіддачі. Один такий свічний обігрівач може підвищити температуру у вашій кімнаті одразу на декілька градусів. Можна самотужки зробити грілку із пляшок, наповнених гарячою водою. От тільки їх слід замотати в рушник, щоб не обпіктися уві сні. В інтернеті ж продаються туристичні грілки, є хімічні, пакети із рідиною, що активуються натисканням, та каталітичні, в них тепло дають пари бензину.
Всередині просто ватка, в яку заливається бензин або спирт. Для початку треба розігріти її просто зажигалкою. І верхня частина, нічого собі, 70 градусів.
Якщо у вас в будинку немає газу, то приготувати їжу без світла допоможуть пальники. Новинка – гелевий, виготовлений на основі продуктів рослинного походження, такий собі аналог сухого спирту. Полум'я майже непомітне, жодного диму.
Час горіння такого пальника становить до 40 хвилин. Тест проходив в приміщенні, там був невеликий протяг. Не знаю, наскільки це відобразилося на фінальному результаті, але тим не менш, пів літра води закипіло за 12,5 хвилин.
Мегапопулярні ось такі міні-газові пічки. Працюють на 200-грамових пропанових балонах. Щоправда, із такими пічками необхідно суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. По-перше, прибрати від неї все легкозаймисте. По-друге, завжди від'єднувати балон після використання. По-третє, вмикати витяжку, вентиляцію або ж регулярно провітрювати кімнату, де вона використовується. Якщо немає й води, освіжити тіло можна за допомогою одноразового душу. Саме таким регулярно користуються бійці на передовій. До складу входить губка з поверхневим гіпоалергенним гелем та рушником.
Ось тако розтерли, дістаю рушник одноразовий.
І рушником піну стираю.
Помити ж руки із баклахи буде зручніше за допомогою помпи, що автоматично і рівномірно качатиме вам воду до рук. І бонусний лайфхак. Більшість Bluetooth-колонок обладнані USB-портом, через який можна заряджати пристрої. Перевірте, чи вміє так ваша. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.